Вітаю всіх садівників та городників. Урожай зібрано, банки закручено і, здається, нарешті можна видихнути. Ваша теплиця стоїть порожня, чекаючи весни. Але саме зараз, у цей період затишшя, багато хто припускається однієї фатальної помилки. Помилки, яка не просто псує наступний сезон, а перетворює вашу теплицю на справжню бомбу сповільненої дії, готову вибухнути хворобами та шкідниками. Сьогодні ми поговоримо про те, чого категорично не можна робити в теплиці після збору врожаю. І я обіцяю, після цього відео ви подивитеся на порожні грядки зовсім іншими очима. Осінь, втома після тривалого сезону дається взнаки. Так хочеться просто зачинити двері теплиці і забути про неї аж до перших теплих днів. Здається, що природа сама все владнає, мороз знищить усіх шкідників, а залишки рослин просто перегниють і стануть добривом. Це найпоширеніша і найнебезпечніша омана. Теплиця – це замкнена екосистема, і те, що ви залишите в ній на зиму, стане фундаментом для майбутнього врожаю або для катастрофи. Отож, почнімо з найголовнішої й найпоширенішої помилки. Помилки, якої роками припускаються навіть досвідчені дачники, чи то через втому, чи то через незнання. Це залишені в теплиці рослинні рештки. Я кажу про бадилля помідорів, огіркові батоги, стебла перцю, опале листя і навіть дрібні підгнилі плоди, що завалилися за грядку. Здавалося б, ну що тут такого, це ж органіка, перегниє за зиму, стане компостом, удобрить ґрунт. Логічно? На перший погляд, так. Та саме в цій логіці й криється диявольська пастка. Насправді, залишаючи все це бадилля в теплиці, ви не готуєте добриво на весну. Натомість ви власноруч будуєте розкішний п'ятизірковий готель для всіх хвороб та шкідників, які тероризували ваш урожай увесь сезон. Кожен пожовклий листочок, кожне стебельце з темною плямкою – це не просто сміття, це капсула з майбутніми проблемами, це бомба уповільненої дії, яка цокає всю зиму, щоб вибухнути з першими теплими днями. Багато хто думає, та що такого в цьому сухому листі, мороз же все знищить. І це величезна омана. Давайте на мить уявимо, що ми дивимося на це бадилля під мікроскопом. Що ж ми там побачимо? На кожному зараженому листочку, на кожному стебельці затишно влаштувалися спори грибків. Це підступні збудники фітофторозу, кладоспоріозу, борошнистої роси та десятка інших неприємних хвороб.
Взимку під захистом сухого бадилля та верхнього шару ґрунту вони не гинуть, вони впадають у сплячку, в анабіоз, буквально консервуються до самої весни. І щойно сонце почне пригрівати вашу теплицю, щойно ви почнете поливати свою новеньку розсаду, створюючи ідеальну вологість, ці спори прокинуться, прокинуться голодними та агресивними, і ваша молода беззахисна розсада стане для них першим і найлегшим сніданком. Ви ще не встигнете порадіти першим справжнім листочкам, як вони вже почнуть вкриватися плямами. Та грибки – це лише півбіди. Та є ще й друга, не менш підступна армія, яка з нетерпінням чекає весни. Це армія шкідників. Замисліться, куди ж дівається павутинний кліщ, який до кінця літа обплутав усі ваші огірки? Куди зникає білокрилка, через яку листя ставало липким? Невже вони всі гинуть від морозу? Звісно ж, ні. Вони справжні майстри маскування та виживання, і ваше бадилля, залишене в теплиці, для них ідеальний зимовий прихисток. Це одночасно і дім, і інкубатор. Саме на цих сухих стебельцях та у скручених листочках вони відкладають свої мікроскопічні яйця, а в самому верхньому шарі ґрунту, просто під цією рослинною ковдрою, зимують їхні личинки та лялечки. Вони спокійно сплять усю зиму, в теплі та безпеці, знаючи, що навесні на них чекатиме справжній бенкет. І головною стравою на цьому бенкеті стане ваша молода, беззахисна розсада. А як щодо коріння? Деякі садівники роблять, на їхню думку, хитріше. Вони зрізають або виривають бадилля, а коріння залишають у землі. Логіка така: воно перегниє, нагодує дощових черв'яків та покращить структуру ґрунту. Звучить дуже природно і правильно, чи не так? Але й тут на нас чекає серйозна небезпека. На коренях, особливо у тих рослин, які чимось хворіли протягом сезону, чудово зимують збудники зовсім інших, але не менш підступних захворювань. Йдеться про різноманітні кореневі гнилі, фузаріозне в'янення та бактеріальні інфекції. Ці патогени атакують саме кореневу систему. Залишаючи старе коріння в землі, ви, по суті, лишаєте капсулу з інфекцією просто на грядці. Навесні, коли ви висадите ніжну розсаду, її молоді корінці одразу ж зіштовхнуться з цим осередком зарази. Рослина почне чахнути без видимих причин, а ви будете ламати голову. В чому річ? У поливі, в підживленні чи в погоді? А причина ховатиметься під землею на торішньому корінні.
Отже, який же висновок? Він єдиний і беззаперечний. Після збору останнього врожаю ваше перше і найголовніше завдання – провести повне очищення. Це не просто прибирання, це справжня санітарна операція. Ваша мета – не залишити в теплиці жодного листочка, жодного стебельця, жодного забутого плоду. Усе, що росло цього сезону, має бути прибрано дочиста. Не полінуйтеся пройтися з граблями, зібрати всі дрібні рослинні рештки з поверхні ґрунту. Зазирніть в усі куточки, перевірте стики між грядками та стінками теплиці. Будь-яке органічне сміття – це потенційне джерело майбутніх проблем. Уявіть, що ви готуєте операційну до прийому нового дуже важливого пацієнта, вашого майбутнього врожаю. В операційній має бути стерильна чистота, те саме правило діє і для вашої осінньої теплиці. Ви маєте залишити після себе буквально голі грядки та чисті стінки. Лише так можна розірвати це порочне коло хвороб і шкідників. І ось тут постає наступне логічне питання: куди подіти всю цю гору зібраного бадилля? Перше, що спадає на думку більшості дачників – відправити все в компостну купу, адже компост – це чорне золото садівника. Але стривайте, робити цього категорично не можна. Це одна з найгрубіших помилок, яка зведе на нівець усі ваші зусилля щодо прибирання. Чому? Звичайна компостна купа не нагрівається до таких температур, які здатні гарантовано знищити спори грибків та яйця шкідників. Замість того, щоб знищити заразу, ви її консервуєте. Ви дбайливо складаєте інфікований матеріал в одне місце, перешаровуєте його, поливаєте, створюючи ідеальні умови для збереження патогенів. А через рік або два ви візьмете цей готовий компост і з радістю рознесете його по всій своїй ділянці. Ви своїми руками заразите не лише теплицю, але й грядки з картоплею, полуницею та квітами. Це не переробка, це розмноження та поширення хвороб. То який же тоді правильний і безпечний спосіб утилізації рослинних решток? Найперевіреніший віками спосіб – це вогонь. Спалювання повністю знищує всі спори усіх шкідників та їхні яйця. Це стовідсоткова стерилізація. Після спалювання у вас залишиться лише жменька найціннішого добрива – деревної золи, багатої на калій та мікроелементи. Цю золу можна буде використовувати навесні для підживлення рослин, але тільки на здорових ділянках вашого саду.
Якщо ж у вас немає можливості щось спалювати на ділянці, є інший варіант. Зберіть усе бадилля у міцні, щільні сміттєві мішки, герметично їх зав'яжіть і вивезіть на санкціоноване сміттєзвалище, подалі від ваших і сусідських городів. Так, це може вимагати певних зусиль, але повірте, вони окупляться сторицею. Ставтеся до цього бадилля не як до звичайного сміття, а як до потенційно небезпечного біологічного матеріалу. Ваше завдання – ізолювати та видалити його з ділянки гата там. Отже, всі рослинні залишки ми прибрали. Теплиця тепер виглядає порожньою та чистою. Та чи означає це, що ґрунт тепер у цілковитій безпеці? На жаль, ні. Адже безліч спор та личинок вже встигли проникнути у верхній шар ґрунту. І тут перед нами постає одвічна суперечка городників: перекопувати землю восени чи ні. Прихильники глибокого осіннього перекопування абсолютно праві в одному. Коли ви перевертаєте пласт землі, ті личинки шкідників, які влаштувалися на зимівлю у верхньому шарі, опиняються на поверхні, а ті, що перебували глибше, навпаки, підіймаються вгору. У будь-якому випадку їхні звичні умови існування порушуються, і перші ж серйозні морози зроблять свою справу. Непрохані гості будуть знищені природним шляхом. Це ефективний та екологічний спосіб знезараження. Ви буквально виморожуєте заразу зі своєї землі. Саме тому глибоке перекопування грядок у теплиці на зиму – це не просто розпушування, а важлива фітосанітарна процедура. Але є й інший сучасний підхід, який теж має право на життя. Він особливо підходить для тих, хто є прихильником органічного землеробства і прагне мінімально турбувати структуру ґрунту. Прибравши всі рослинні рештки, можна не перекопувати землю, а засіяти грядки сидератами. Це так звані зелені добрива. Найкраще для осіннього посіву в теплиці підходять холодостійкі хрестоцвіті, наприклад, гірчиця або олійна редька. Яка від них користь? По-перше, їхня коренева система чудово розпушує та структурує ґрунт. По-друге, і це найголовніше, кореневі виділення цих рослин мають потужний знезаражувальний ефект. Вони пригнічують розвиток багатьох патогенних грибків та бактерій, оздоровлюючи ґрунт, їх навіть не доведеться скошувати. З настанням сильних морозів вони загинуть самі і ляжуть на грядку зеленим килимом, який до весни перепріє, збагативши ґрунт органікою. Це чудовий спосіб і очистити, і нагодувати ґрунт одночасно.
Гаразд, із землею розібралися. Та давайте піднімемо голову. А що ж із самою конструкцією теплиці? Стіни, стеля, усі ці численні перекладини, профілі та стики. Гадаєте, вони чисті? Аж ніяк. Згадайте, скільки пилу та бруду осідало на них за літо. А в кожній щілині, в кожному найнепомітнішому куточку могли зачаїтися на зимівлю дорослі особини шкідників, наприклад, павутинного кліща, або ж спори грибків, що потрапили туди з бризками під час поливу. Залишити все це без уваги означає залишити вогнище зарази прямо над головою у вашої майбутньої розсади. Тому осіннє миття теплиці – це обов'язкова процедура. Потрібно взяти відро з теплою водою, господарське мило або будь-який інший мийний засіб і добре промити всі поверхні зсередини. Особливу увагу приділіть стикам полікарбонату та елементам каркаса. Ви здивуєтеся, скільки бруду звідти змиється. Це генеральне прибирання в домі ваших рослин, і від його якості безпосередньо залежить їхнє здоров'я в майбутньому. А, і ось ми дісталися останнього, але часто недооціненого кроку. Це ваш садовий інвентар. Подумайте, якою лопатою ви викопували хворі кущі, якими граблями згрібали заражене листя, яким секатором обрізали гілки, уражені фітофторою. На всіх цих інструментах залишаються мікрочастинки ґрунту, рослинного соку, а з ними і збудники хвороб. Якщо ви просто струсите з них землю і поставите в сарай до весни, то вже наступної весни ви самі, власноруч, занесете інфекцію назад у чисту теплицю. Ви почнете розпушувати грядки і одразу ж засієте їх минулорічними спорами. Тож правило просте. Весь інвентар, який контактував з рослинами та ґрунтом у теплиці, має пройти дезінфекцію. Ретельно очистіть його від землі та бруду, а потім обробіть будь-яким доступним антисептиком. Це може бути розчин мідного купоросу, марганцівки або навіть звичайна білизна. Цей простий крок – фінальний штрих у вашій осінній боротьбі за майбутній урожай. А тепер уявіть собі найголовніший вирішальний момент. Настає весна, сонце починає прогрівати вашу теплицю. І якщо ви залишили там усі ці рослинні рештки, відбувається щось жахливе. Це не просто гниття, це пробудження. Сотні тисяч спор грибків, яйця павутинного кліща, що перезимували, личинки білокрилки, усі вони отримують сигнал.
Час. Ваша теплиця перетворюється не на дім для розсади, а на інкубатор. Ви садите крихітний беззахисний паросток томату прямо в епіцентр майбутньої епідемії. Хвороби та шкідники атакують його з першого дня, ще до того, як він встигне зміцніти. Ось що насправді відбувається, коли ми лінуємося прибрати теплицю восени. Ми не просто залишаємо сміття, ми готуємо плацдарм для ворога. Тож запам'ятайте головну думку: чистота в теплиці восени – це не додаткова робота, це найважливіший крок до здорового та багатого врожаю наступного року. Ви закладаєте фундамент успіху саме зараз, а не навесні. Дякую, що додивилися це відео до кінця, сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас: як ви готуєте свою теплицю до зими? Можливо, у вас є свої перевірені методи або секрети. Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте допоможемо одне одному виростити найкращий урожай. А